Родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на воли й на корови, щоб всі були здорові, щоб цей рік був кращий, як торік, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були там і ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Сію вам у віконце, щоб завжди світило ясне сонце. Сію вам до порогу, щоб завжди і всюди була щаслива дорога. Сію вам по всій оселі, щоб всі були здорові і веселі. Христос ся рождає!